Всім привіт! Мене звати Ролан. Ми починати грати в Impostor 3D. Ви самі бачите, як оновилося після багато днів, місяців змінився нас екран Impostor 3D. Ось він як виглядає. Мені хтось побачився, він там хтось виглядає за мною. Навірно, зараз хвилинку я виключу звук, щоб вам було чутно. Добре. Тут я один тільки. Тут у нас є фонарики, надто багато всього. Коли я йду, я боюся трохи йти по городі 16 на самоті. І, звісно ж, того, що я так одівся, того, що ви можете мене привітати. У мене новий уровень. Чики-бам, чики-бам, чики-ба. Е, е, е. А це просто був звук. Фу, блін. Злякався. Добре, підпишіться і поставте лайки, був з вами. А, тільки. Стоп. Та хтось був. Добре. Буде за страшно.